Завдання 22. Знайдіть найменше ціле значення параметра а, за якого розв'язок x і y задовольняє умову, що x і y строго менше одиниці, де x і y розв'язок системи рівнянь, яка містить логарифми. Запишемо ОДЗ для підлогарифмічного виразу. Будь-який підлогарифмічний вираз набуває невід'ємних значень, тобто більших нуля. Якщо у нас є логарифм за основою а від b, то на підлогарифмічний вираз накладаємо мову більше нуля, тобто b більше нуля на основу більше нуля і а не дорівнює 1. У нас три підлогарифмічні вирази, тому запишемо ОДЗ – це область допустимих значень. Добуток xy більше нуля, x більше нуля і y більше нуля. За умови, що x і y більше нуля, тобто x набуває додатніх значень, y набуває додатніх значень, добуток набуває також додатніх значень. Тому достатньо лише дві умови залишити, що x більше нуля і y більше нуля. За властивістю логарифмів, логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Запишемо цю властивість. Логарифм за основою а від xy дорівнює сумі логарифмів логарифм за основою а від x плюс логарифм за основою а від y, за умови, що x більше нуля і y більше нуля. Розпишемо логарифм добутку за основою 3 в суму логарифмів. Логарифм за основою 3 від х плюс логарифм за основою 3 від y дорівнює а мінус 13. Друге рівняння переписуємо без змін. Бачимо, що доданки логарифм за основою 3 від y в першому рівнянні містить плюс, а в другому рівнянні містить мінус. Розв'яжемо цю систему рівнянь методом додавання. Додаємо почленно ліву частину з лівою, праву з правою. Логарифми, які містять y, взаємознищуються. Логарифм за основою 3х плюс логарифм за основою 3х буде дорівнювати 2 логарифм за основою 3 від х. В правій частині а плюс 3а 4а і мінус 16. Поділимо обидві частини рівняння на 2. Логарифм за основою 3 від х дорівнює 2а мінус 8. Тепер знайдемо х. При цьому пригадаємо саме такий простий приклад. Логарифм за основою 2 від 8 – це 3. Тобто 2 в третій степені – це 8. 3 – це показник, який показує, що треба піднести основу 2, щоб отримати 8. Це є означення логарифму, але на практиці. Тому для того, щоб знайти х, ми 3 підносимо в степінь 2а мінус 8. Таким чином знайшли х. Як же знайти y? Є два способи. Або замість логарифма з основою 3 від х ми підставимо вираз 2а мінус 8 і знайдемо звідси логарифм за основою 3 від y. Або віднімемо почленно обидві частини рівняння і знайдемо y. Можна підставити замість х степінь, але це буде довго.
Підставимо замість логарифма вираз 2а мінус 8 або в перше рівняння, або в друге. Значить, в перше рівняння замість логарифма з основою 3 від х підставимо вираз 2а мінус 8 і все інше перепишемо. 2а мінус 8 плюс логарифм за основою 3 від y дорівнює а мінус 13. Логарифм залишаємо ліворуч, переносимо 2а і маємо а мінус 2а буде мінус а, переносимо в мінус 8 з протилежним знаком, значить буде мінус 5. І знаходимо по такому самому принципу y. Y дорівнює 3 в степені мінус а мінус 5. За умовою знайдений x і y має задовольняти умову, що x і y строго менше одиниці. Значить, в систему запишемо, що x, тобто 3 в степені 2а мінус 8 менше одиниці. І замість y, що 3 в степені мінус а мінус 5 менше одиниці. За властивістю степенів а в нульовій степені це 1. Тобто поміняємо одиницю як 3 в нульовій. 3 в степені 2а мінус 8 менше за 3 в нульовій. 3 в степені мінус а мінус 5 менше за 3 в нульовій. Основа а дорівнює 3 більше одиниці. Це показникова нерівність. Опускаємо основи і знак при цьому не змінюється. 2а мінус 8 менше 0, мінус а мінус 5 менше 0. Розв'яжемо звичайну нерівність. 2а менше 8, мінус а менше 5. Ділимо на 2 першу нерівність, другу домножаємо на мінус 1. Маємо, що а менше 4. При діленні або множенні на від'ємне число знак нерівності міняється на протилежний, тому маємо а більше за мінус 5. Зобразимо розв'язок на координатній прямій. Мінус 5 і мінус 4 наносимо на числову вісь, точки виколоті. А більше за мінус 5 показуємо, або можна таким чином зобразити. А менше 4. Розв'язком системи є перетин множин, тобто спільний розв'язок від мінус 5 до 4, бо система – це спільний розв'язок. І запишемо, що А належить від мінус 5 до 4. Повернемось до умови. У відповідь потрібно написати найменше ціле значення параметра А. Найменше ціле значення параметра А, яке входить у проміжок А мінус 4, оскільки серед від'ємних чисел найменше те, яке знаходиться далі від нуля. Значить, відповідь мінус 4. Таким чином параметр розв'язали.